Hello, мазанці. Е, хто присутній на stream, напишіть, будь ласка, в чатику, що по звуку. Бо я... Так, зараз я... Так, зараз вже немає двоїтися. Я вимкнув тут. А що ти п'єш, а? А що ти п'єш, скажи мені? Ти мені краще скажи, що по звуку. Ярослав. В тебе пішла тепленька? Ти, ти цей, ти не, не дотягнув до вбиральної? А гру? А звук гри? Мене чуєш, а звук гри? А, от ти який. Так, а що ми? То затримка стандартна. Так, ну що, шановні, е, сьогодні другий день гравітації, яка е, в очах е, Варгеймінгу перетворилася, верніше, у нас другий день відродження, який в очах, в, в очах Варгеймінгу перетворився е, на гравітацію. От, завдання у нас стандартне, поки що. Е, Будемо катати в гравітації на різних танках, фармити срібло і потихеньку прокачувати перки. Катаємо на СТ-шках, ЛТ-шках, ПТ-шках, е, тому що, як ви бачите, що важкі танки, на важких танках у мене всі перки прокачані.
От зараз є на аккаунті сімсот п'ятдесят сім тисяч е- срібла. І у нас є певні танки десятого рівня, на яких немає е, обладнання. То ми далі будемо потихеньку фармити срібло і вкидати його в обладнання танків десятих рівнів. От. Значить, що у нас тут є? Ну що, треба цей. Є четвертого. А, на Е четвертому у нас є, так? Це у нас на концепті немає. Ну, концепт поки що відкладемо в бік. Концепт поки що відкладемо в бік. Все у нас немає на ер ха емці, немає на Єпісі і немає на Льопі. І немає у нас на Е сто. Але нам треба поки що е, ес те ел те пе те. ес те ел те пе те. ес те ел те пе те. На Язі і на Грилі у нас є це обладнання. На Баджері у нас є обладнання, на Бабасі у нас є обладнання, на, ще на одній Бабасі, котра сорок нуль п'ять, у нас є обладнання. На Мураті, на Мураті у нас є обладнання. На крані не пам'ятаю, але поки що ми... А, на крані є все обладнання. На ес те ер ве ка немає обладнання. Тільки два слота прокачаних і на ве зе п'ятдесят п'ять також немає. Але поки що будемо вкладати в ес те-шки, ес те-шки, пе те-шки, де те пе. ве те-шки ми поки що не займаємо. Що там у нас? Є четвертий. Все. Е, ну, мабуть, в ар ха ем-ку зараз будемо вкидатися. Купуємо два слоти обладнання на ер ха ем-ці. Картинка статична. Там можеш приєднуватися цей. Заходь в гру, я тобі, або я тобі, або ти мені кинеш запит е, на чоту.
А картинка статична, я з тобою згоден. А що це за нахер? А я не можу зрозуміти, що це за нахер. Блять, мене це, мене це починає вбивати. Угу. Та в мене тут, чуєш, в мене тут цей.